Прийшла весна, вже 2 березня, і я на своєму любимому місці сили. На острові Хюндвак, що це таке? І от такі от чарівні краєвиди дня сьогоднішнього. Гори вдалині наповнюють мене своїм виглядом, своєю енергією. Вода довкола теж наповнює. І наповнюючись, я буду з цього стану буду творити. Буду творити своє майбутнє проявлення в цьому світі. Ось така ось чарівна атмосфера. Надіюсь, що з часом я попробую там скупатися. Але до цього ще треба дойти. Чарівно. Такі гори, може, і по горах там походимо з кимось. Надіюсь. Чарівно, чарівно. Норвегія просто чарівна. До зустрічі в наступних відео, my friends.